Все, час, поїхали! Дібала, збери команду, бля, в коло.
А Рома сам на сам не забиває, заїбав.
Та він про рекламу думає, бля. <laughs> Так, ну що ж, далі їдемо в цьому турі. <clears throat> І далі
В тому-то і діло, що не в нападі, не в обороні. Стоїте нахуй і піздець, і ніхуя не робите, блядь.
коментуємо матч Штурм.
Ви, блядь, последні 3 минути ігри, блядь,
Вовки. Що ж, треба попробувати штурму. За чого йо-йо, який провал? Провал в захисті в штурму.
Давай, я завжди прагну до гри. І тоді не буде вже якихось.
Ну коли їх чотири чоловіка, блядь, а де їх було?
Ну чому їх чотири? Чому?
Вова, ви стояли втрьох, блядь.
Їх четверо було.
Ти, Рома і трошки Мака, і тупо стояли, блядь.
Та я правильно, Слава, Слава, я слухаю, я тобі сказав, я стояв, да, я тут пресингую, я граю в нападі. Тут, да, і що? Ні, я Славік, ну я ж не можу всім бігати.
Так треба всім грати, бо я теж і в напад, і вертаюсь, блядь.
Добре, давай тоді ти грай, поміняємось давай, давай обговоримо до гри.
Давай.
У нас виходить хаос, розумієш, хто хоче.
Коли ти починаєш бігати, самі пас не даєш, блядь.
Правильно. Ні, не хаос, я вже два м'ячі забив за ту гру, розумієш, який це хаос?
Пусти ворота, блядь.
Яка різниця?
Ну так яка, блядь?
Забий же спробуй, при чому тут?
Ну стань і бігай, от бігай в захисті, я побачу, як ти, блядь, будеш.
Давай домовимось, хто грає на якому клапі. Ви розумієте, психологія така, о, там ходять, ви заздрите, от вони ходять, нічого не роблять.
Та ми не заздримо, бо я і туди, і туди біжу, блядь.
Ну як?
І вот так.
Добре, правильно, Слава.
І вот так.
Ну і я так бігаю, правильно.
Більше дивитися треба, більше, блядь, очі.
Я завжди так бігаю. Зараз ну, в нападі стояв, ну не можу ж я і там, і там бути. Ну підстраховка якась.
Так прийняв отдать, і тобі, і відкрийся тобі до воріт, блядь.
Причому там, я що не віддаю, та я завжди віддаю, було б кому.
Блядь, було б кому, да.
Слава.
Я згадай тобі минулий раз, як ти віддавав, стою сам перед воротами, ти, блядь, мотаєшся і все, і піздець.
Що? Ну бувають моменти, Слава, бувають якісь моменти, де на себе треба брати гру. Це ж футбол, слухай, ну при чому? Головне не затримуй.
Ну не в всіх моментах, коли я сам стою біля штанги, ти розвернувся, побіг в другу сторону, блядь.
Слава, ну послухай мене, ну не одному ж тобі завжди давай, ну Слава, при чому тут?
Та не одному, я не за себе кажу, блядь.
Ну як? Ну ти завжди з якимись претензіями.
Я не за себе кажу, за всіх, блядь.
Ну ми ж на команду граємо, ну все, хтось що може.
Гаряче стає в цьому турі.
Просто треба, блядь, вигравати, блядь, а не тільки...
<clears throat>
Ну ясна річ.
Каже, я вже два голи забив.
А ви всі пропускати, ні, ну ти ж кажеш, що футбол жорстоко ти водиш.
Що їм з'ясовують стосунки хлопці із андердогів, а тут чудову нагоду має Хакімі разом з Персі.
Та я майже не водив. Пресингую, бігаю там.
Гранату тобі, блядь!
Труси, блядь.
Труси, Коля, йому гранату, блядь.
<laughs>
Шумову, блядь.
Рома взяв, блядь, ну слухай,
Димову, блядь.
все буває. Ну, ну да, ну не можна, ну слухай, ну елементарно, давай ще.
Така сама хуйня, да.
Лаутаро з лівого флангу прокидає м'яч.
Він починає вводити. Ми вдвох змусили вперед. Ну дай нам пас. Він взяв, обрізався і починає двічі відшукати. От ви стоїте.
Слава, диви, яка там реперка ходить, блядь. <laughs> Альона, Альона, блядь.
Еді!
Диви, яка Альона, Альона там ходить.
Доганяй, що ти тут сидиш?
<laughs> О, тут гол від Лаутаро! Виходить штурм вперед, не бачив Левандовський цього м'яча. Можна. Нужно!
Зараз штурм може і вовків накаже, блін. Ой-ой-ой! Відповідають зразу вовки, зрівнюють рахунок. Провал в захисті в штурму.
Воротаря, і це біда. Все, нема просто воротаря.
Между, между, между!
На це дивитися вже спокійно, нічого не зробиш.
Це біди, коли, блядь, пас не може прийняти. Даю легенько, блядь.
І там класна виручка, і так вовки ззаді сейв такий зробив. Ну, що зробиш? Воротарів нема. Якщо б, знаєш, в кожній команді вже заздалегідь було ясно, що є по воротарю. Тоді якось воно, ну, правильно, а тут кожен хоче, я розумію, грати, кожен хоче рухати вперед.
Персі прокидає м'яч, але не зміг прокинути Персі.
Стоїть,
Нам зараз треба кожну гру вигравати, а не, блядь, хуйню займати.
Ну, воно ясно, ну, але ж бачиш, такі тури, як оце минуле, знаєш, ходять, ходять, один пас.
Коли сідає Саня, блядь, і таке, блядь.
Ну, Саня сідає, да, і все. Бачиш, треба, значить, так склад робити, щоб він був постійно. Що ж ми тоді притиснули в таблиці, потім збираємося і вдвох. Нема Юри, Сані нема, Роми нема. Ну що, як так програє чи ні? Ну ніяк. Ну правильно, тому це теж це десь якась відповідальність за команду.
Люк Шоу з флангу.
Знімай, блядь.
Вийшов чи ні?
Зараз бачиш,
Ой-ой-ой, Хакімі проходить. І виводить вперед Персі вовків. Хвилина! Виривають вовки цей матч, провал в штурму в обороні. І рахунок на табло вже 2-1.
Все дома играем 2-1. Полминуты, полминуты, Леш, 5 от него. 5 назад. Леха! Сели, сели, сели.
Сразу дом, дом,
15 секунд осталось.
20 секунд.
Жестче, жестче. Саня.
Що ж, а тут шоу? До виходу гра!
Дом, Леша, до выхода! Леша! До выхода играем! Голом встречай, голом! Все, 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 не кидайся, не кидайся! Андрюш, дом, дом, Андрюш! Правый, правый, перси ниже!
Ой-ой-ой! Залишай штурм м'яч! Все, час!